Відкриваємо пляжний сезон разом з Садибою Саверських. Окрім дикої природи та річки, на вас чекає і новинка цього року – великий басейн. Жива музика, пляжний волейбол, лазня, чан і ще багато різних локацій об'єднані в одному комплексі відпочинку. Це місце, що зачаровує красою зимою та влітку, у спеку та навіть у дощовий день. Як говорить господиня садиби Інна, охочих відпочити саме в селі Леляки, що на Варвинщині, багато, та ще є шанс забронювати вільні дати.
Активно приймаємо зараз людей. Люди їдуть з усієї України відпочивати до нас. Одні приїхали, відпочили і далі розповіли своїм друзям. Багато номерів заброньовано, наперед дні заброньовані, але все-таки залишається час, щоб забронювати свій відпочинок.
Відпочинок в садибі Саверських – це завжди про комфорт та красу природи. Саме мальовничі Леляки називають маленькими Карпатами на Прилуччині. Обирають садибу не лише для активного відпочинку. В родинному гніздечку Саверських проводять вікенди, створюють власні сім'ї, святкують дні народження тощо.
Ми раніше жили в Чернігові, їздили в Карпати, а тепер у нас такої нагоди немає. І ми вирішили мій день народження, мій ювілей відсвяткувати на природі.
Ювілярка Оксана обрала для відпочинку літні будиночки. Говорять, нагадують дитинство. Тим паче є вибір. Можна спати на лежаках в одному будиночку або ж насолоджуватися запахом трав на ліжку і сіна в іншому. Крім цього, є номер мисливця. В ньому ви погрієтеся біля каміну та проведете вечір на терасі. А люкс підійде для великої родини. Це дві спальні, вітальня та тераса. І як приємний бонус до номеру додається альтанка. Окремою окрасою відпочинку є жива музика. Вокалістка виконує хіти української та зарубіжної естради, акомпанує клавішник, а ритму додає господар садиби Сергій. На території працює і бар. Ви можете освіжитися прохолодними напоями та зігрітися кавою і чаєм. Домашні смачні страви приготує повар. Є можливість замовити і гриль-меню. А якщо ви хочете просто провести чудовий день в садибі Саверських, будь ласка, вам нададуть альтанку, мангальню, шампури, сітки гриль та казан. Садиба приймає в себе і спортсменів. 8 червня гравці у пляжний волейбол організували благодійний турнір на підтримку військових. Участь взяли 6 команд.
В тому році, в цей приблизно час, ми відкрили майданчик, який ви бачите ззаді мене. І він є на сьогоднішній день в Чернігівській області професійним майданчиком, тому що все зроблено по стандартам, європейським стандартам. Значить, сьогодні у нас друга річниця відкриття сезону пляжного волейболу. Основна ціль цього заходу – це підтримка Збройних сил України, об'єднавшися, тому що спорт, такі види спорту, як волейбол, там, баскетбол, ігрові види спорту, командні види спорту, які об'єднують, як основна ціль – це об'єднання, здорова, сильна нація і Обов'язково задонатити і допомогти ЗСУ, тому що без ЗСУ ми б не мали те, що зараз ви бачите. Тобто ми на сьогоднішній день спокійно граємо, відпочиваємо, і велика шана і подяка Збройним силам України. Це основна ціль.
За минулорічний сезон вдалося передати на потреби ЗСУ близько 100 тисяч гривень. Це результат спільної роботи родини Саверських, організаторів та учасників турніру.
Кожні 2 тижні були такі заклади і підтримувалося і живою музикою для того, щоб люди побільше донатили. І відпочивали, комунікували, об'єднувалися і донатили.
І цьогоріч планують грати чи не щотижня, аби якомога більше допомогти захисникам. Цього разу серед претендентів на кубок переможця дві команди. Одна з них – «Динамо», складається з варвинчан. Чоловіки більше 10 років професійно грають у волейбол.
Розраховуємо ми більше не на перемогу, а на дуже хорошу гру, тому що пляжний волейбол, він такий специфічний вид, да? Тому тут можна старатися, але можемо і програти. Ну, але все ж таки ми надіємося, що ми все ж таки виграємо, тому що є жага до перемоги.
В оригінальному складі із не менш оригінальною назвою грає команда «Ух». Це прилучанин Сергій та варвинчанка Єва. Першу гру компаньйони вже виграли.
Задача просто отримати задоволення, і тому що пляжний волейбол, він не знаю, ну, для мене це він особисто це таке хобі моє любиме, тому я завжди, де є можливість грати в пляжний волейбол, я приїжджаю і граю в пляжний волейбол. А взагалі тут сьогоднішній турнір це благодійний на Збройні Сили України, тому тут не так головне, як перемога, як участь, тому що ми збираємо, у нас там є скринька, ми збираємо гроші, тому що тільки завдяки Збройним силам можемо ми сьогодні зіграти в наш любимий вид спорту.
Запекла боротьба продовжувалась навіть під час дощу. Першість вибороли динамівці.
Дуже приємно, що створили тут такий майданчик, провели цей турнір. Давно на теренах нашого колишнього Варвинського району не було таких змагань такого рівня. Тому приємно, що щось відновлюється, започатковується. Приємно тут знаходиться, дуже гарна атмосфера, дуже гарне місце. Побувши тут, тепер розуміємо, що можна приїздити сюди з родиною відпочивати. Так що дякуємо за запрошення, що показали тут все.
Тримає кубок в маленьких ручках та вітає тата з перемогою найменша вболівальниця – трирічна Евелінка. Доки тато грав у волейбол, дівчинка також не сумувала, адже на території є дитячі майданчики та батут. І, звісно ж, можна поплавати у басейні. Це новинка цього сезону. Басейн обладнаний системою підігріву, тому вода завжди має приємну температуру. На гостей чекають і романтичні розваги. Організовують прогулянки на морському катері. Та краще один раз побачити, аніж 100 разів почути, говорять у садибі Саверських.
Коли приїжджають до нас люди на відпочинок, ми дійсно, я радію, коли в нас багато людей, коли в нас люди проживають, кожного ранку просинаються, бажаємо доброго ранку. Для нас наші відвідувачі – це наші дійсно гості. Ми завжди раді нашим гостям і до кожного відвідувача ми відносимося от індивідуально.